Вітаємо всіх, наші шановні слухачки та слухачі. Вітаємо у нашому спеціальному випускові у співпраці з радіо TrembeatsFM. А також з вами я, Данило, з Алярмії Змови Зневіри. Сьогодні до нас завітав Дмитро, військовослужбовець штурмової бригади «Азов», а також Ганна, представниця Асоціації родин захисників Азовсталі. Тож, вйо до розмови. Вітаємо вас сьогодні у нас в студії. Це дійсно дуже важливий момент, коли можна зустріти, власне, бійців, військовослужбовців, але також і представників, представниць. І сьогодні з нами Ганна Науменко, є представницею Асоціації родин захисників Азовсталі, та Дмитро, якщо би ти теж міг більше <laughs> представити себе, тому що я не знаю всіх реалій.
Мене звати Дмитро. Перше, добрий всім вечір. Мене звати Дмитро. На момент двадцять четвертого лютого я був командиром першої роти першого батальйону окремого загону спеціального призначення «Азов». В принципі, потім у нас було вісімдесят шість днів боїв за Маріуполь, російський полон, там близько трьохсот п'ятдесяти днів полону. Після цього обмін, невеличке було період лікування до двох місяців, і зараз в мене така медична відпустка, як вона називається. Вирішили не тільки проїхатись Європою, бо дійсно дуже хотілося розвіятися, а й провести цей час з користю, поспілкуватися з якоюсь місцевими громадами, діаспорами, з якимись, можливо, офіційними представниками держави нашої або держави, до якої ми потрапимо в гості, ну, взагалі поспілкуватись про Україну, нагадати, що є такі ми, що у нас взагалі відбувається в країні, так би мовити, новини з перших вуст.
Власне, це важливий момент. Ти згадав, я сподіваюся, це окей, якщо ми на ти.
Так, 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 безумовно.
Е, власне, про одну річ, про котру нам важливо знати, власне, громадам за кордоном, але й для діаспори. Е, як ми можемо бути корисними для військовослужбовців та військовослужбовиць, котрі зараз захищають нас, або тих, котрі потребують лікування, або потребують якоїсь додаткової допомоги, щоб це почути, власне, з перших вуст.
А, ну, дивіться, це таке складне питання, давайте його будемо намагатися якось відкрити. Все ж таки, як і розбудова держави, в принципі, розбудова держави – це справа кожного громадянина. Тому, в принципі, кожен повинен бути корисний там, де він є, і робити те, що він може. Тобто, якщо це розголос, то, звичайно, це розголос будь-яких, ну, починаючи від там репостів, там допомоги, а, можливо, якась фінансова складова, фінансова, а, не знаю, там, фінансування, просто якісь донати, банки, які зараз збирають, бо, ну, я думаю, українська громада не тільки через війну знаходиться тут, а й у нас в країні досить багато все ж таки корупційних складових і так далі. Ви, я думаю, моніторите зараз новини, ви бачите там ці скандали з футбольними полями, реконструкцію за дев'яносто мільйонів, з барабанами в бомбосховищі і овочерізками там за тисячі тисяч гривень. На жаль, на це у нас держава якось виділяє кошти, а, наприклад, на ті ж дрони якісь там ударні, взагалі для спостереження, якесь е, обладнання там індивідуального захисту для бійців. Це, на жаль, як і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, найчастіше лягає на плечі волонтерів. Тобто, можливо, якісь збори, банки і так далі. Наприклад, зараз мій підрозділ там запустив там акцію, там тиловиків Азову, там збирають просто... Спочатку хотіли зібрати сто людей, які там допоможуть зібрати п'ять мільйонів. Тобто сто людей по п'ятдесят тисяч, а я там вже так дивлюсь там Інстаграм, там вже триста людей, ці по п'ятдесят тисяч збирають, бо дуже багато бажаючих. Ну, розумію, що все ж таки, я думаю, всі втомилися від цих постійних нагадувань, скиньте там на донат, скиньте на автомобіль, скиньте на дрон, скиньте там ще на щось, ну, але а, такі наші реалії. Можливо, якісь а, також, якщо є виходи на якісь, я не знаю, санаторії, профілакторії, які є тут, реабілітаційні центри, це також повинні, можуть надати якісь контакти для там нашої сторони, щоб вже займалися з бійцями, які повертаються з передової з якимись пораненнями, які потребують протезування, або які люди повертаються з полону, їм також потрібно, можливо, десь переключитись, відпочити морально, психологічно, ну, десь в Україні здорово, але, в принципі, якщо є можливість виїхати до Європи, просто полікуватись, перемкнути картинку, можливо, просто хтось може у себе там вдома, наприклад, прийняти там на, на тиждень, десь не обов'язково в місті, можливо, десь за містом, то буде якась природа, гори, море, річка, ну, неважливо там в якій країні. Це також не потрібно, можливо, якийсь пост в Фейсбуці, там в Інстаграмі. В принципі, це якраз, ну...
Тобто тут може діаспора бути залучена, власне, в таких елементах також.
Угу.
Добре, теж питання таке просто ззовні, бо <laughs> одна справа, ми дивимося на все, що відбувається в Україні, ми теж знаходимося тут в медійному полі. Наскільки ви бачите теж, чи ну, та, Німеччина або інші країни ем, адекватно покривають ситуацію в Україні і російсько-українську війну, на вашу думку?
Ви маєте на увазі взагалі за допомоги, так, на офіційному рівнях?
Так.
Ну, дивіться, наприклад, візьмемо зараз такий момент, як із там наданням озброєння. Тобто, ну, воно йде, ну, ви знаєте, зі всього світу, там теж Німеччина, Штати, Британія, Південна Корея, Австралія, неважливо. І суть в тому, що все дають, але дають дозовано. А Дайте вже більше, там, наприклад, якихось е- засобів для ураження тилів противника. Тобто у нас немає далекобійних якихось ракет. Вони надаються, але по мінімуму. Але все ж таки вони надаються. Тобто ми їх просимо, просимо три місяці, півроку, рік, вони надаються. Ну, можливо, якби це все було не пролонговано в часі, а тут, наприклад, і зараз, то деякі проблеми вже були б вирішені. Бо ви самі бачите, як зараз працюють наші якісь далекобійні системи, коли вражаються якісь об'єкти на російській території або там на окупованих територіях, які вважались у ворога глибоким тилом. Тобто тилом. І Маріуполь, і Бердянськ вже перестали вважатись тилом у нашого ворога. Крим поки що вважається ворогом, але ви вже бачили, що позавчора, так, вранці знову було ураження Кримського мосту, там проліт ліг. Ну, тому навіть, в принципі, у нас і Крим навіть наявними силами і засобами може бути уражений.
Якраз, власне, це, це, власне, дуже добре, я вважаю, <laughs> що, власне, міст має відпочити трохи. Ем, який зараз є ем, настрій у армії, власне, в, який цей дух в Україні? І ем, ем, так, яким він є зараз? Чи в піднесеному, чи все ж таки відбувається певна, ну, я не можу сказати зневіра, але просто відчуття, що, можливо, настільки в нас у контрнаступ є, як би це уявлялось?
А, ну, зневіри як такої, ну, у нас немає. У нас а, військо, ну, я майже впевнений, майже в усіх ста відсотків воно налаштовано оптимістично, готові до переходу з оборонних дій в наступальні, майже на всіх ділянках фронту. А, техніка обслуговується, екіпажі навчаються, тобто всі готові все робити. Ну, єдині моменти, там, можливо, якісь логістичні, ще щось, якісь політичні рішення на це впливають, але, в принципі, на зараз і вся країна об'єднана, на все ж таки, можна сказати, що не дивлячись на цю якусь корупцію, як вже сказали, зі стадіонами і барабанами, все ж країна об'єднана заради перемоги. Зневіри ніякої не відчувається, ну, відчувається, що всі готові. Готові повертати, але все ж таки потрібно десь більше, це, мабуть, не армія, а взагалі суспільству дозгуртуватись і все ж таки дорозбити ворога, який вже залишається.
Ем, і якщо я також можу запитати, е, чи ти особисто ем, теж хотів би зараз повернутися назад на фронт, чи бути е, зараз більше помічним е, в тилу? Тому що ти згадав також полон і е, Маріуполь, тому це вже.
Ну, у мене відпустка до сьомого серпня, і з восьмого числа я вже в строю, я повертаюся до своїх хлопців.
Зрозуміло, але <laughs> мені здається, що це слухачам і слухачкам теж важливо почути, тому що ем, мені здається, що зараз дуже часто повторюється в медіях ця історія, що багато людей не хотіло би повертатися, але мені здається, що все ж таки багато людей повертається і вважає, що це ем, для них дуже важливо захищати Україну і українську землю, тому це важливо <laughs> зараз ще раз е, проговорити.
Безумовно, у нас дуже багато людей повертається. І, наприклад, у моєму підрозділі в Азові є хлопці, які там з високою ампутацією ноги майже повністю, вони зараз там повернулись, вони були обміняні як важко, важко поранені. На, на жаль, дуже мала частина важко поранених була обміняна в кінці червня, і досить багато зараз ще залишається, ну, мало з тим.
Угу.
Хлопці з високою ампутацією, він був так рік назад обміняний, але він зараз вже в строю, у нього протез, і він є інструктором, тобто він не приймає участь в бойових діях, він є інструктор з бойової підготовки, з бойової там тактичної підготовки. Тобто, ну, хлопці навіть з такими важкими пораненнями вже повертаються в строй, вони налаштовані оптимістично і готові давати відсіч. Ну, відсіч, якщо потреба буде така, вони візьмуть до рук зброю, підуть, а так вони передають свої знання, свій досвід якомусь молодому поколінню, нашому поповненню, яке також, ну, уявіть собі, як мотивується, коли, ну, хлопець, який там пройшов жахи там Маріуполя, полону, з такою ампутацією, він його вчить, ну, навчає, і, ну, передає дійсно такий досвід. Ну.
Це неймовірно важливо, тому що е, це на що наголошують теж всі західні експерти, що українська армія е, має неймовірний досвід зараз, котрим вона також ділиться як всередині країни, але також і поза нею. Але е, я думаю, ми зараз <laughs> маємо підключити також Ганну до нас. І, власне, хотів запитатись е, про те, е, це зрозумілий елемент, що ми маємо підтримати військовослужбовець та військовослужбовців, але як йдеться про самі родини, яку допомогу вони, якої допомоги вони потребують зараз нагальніше?
Насправді, основна проблема родин...
Можеш ще раз спочатку, будь ласка, побачила мікрофон.
Так, насправді, основна проблема родин – це те, що їх близькі перебувають в полоні. А психологічно, от зараз, коли вже п'ятнадцятий місяць полону, з, якби, на початку по домовленостям було там три-чотири місяці, на три-чотири місяці були готові родини, до кінця року були готові, ну, морально там налаштовували себе, а зараз все важче і важче, і це єдине, що потрібно родинам, і їм потрібно відчувати підтримку, тому що після кожного обміну потрошку, потрошку, там, звісно, це маленькі цифри насправді, там є обмін, є пост від там наших офіційних осіб, що от обміняли, там серед обміняних є захисники Азовсталі, по факту там дві людини. Це звучить завжди масштабно, але це важко сім'ям. Вони завжди чекають, не, не можуть дочекатися і ловлять також якісь дезморальні настрої.
І це основне, що їм потрібно, тому ми стараємось, окрім якихось дій, ну, фактичних, там, заходи по реабілітації для родин психологічній, якісь лекції, чи це там маленькі групи санаторіїв, там, ну, всякі такі штуки відбуваються. Але продовжуємо активно робити кампанію по поїздкам, по комунікації і нагадуванню в суспільстві, тому що фокус часто тем змінюється, звісно, події постійно змінюються, і людям дуже, ну, звичайному суспільству дуже важко концентруватися довго на якійсь події. І тому наша задача продовжувати про це говорити для того, щоб підтримувати ці родини, що ми, родини тих, кого обміняли, не забуваємо і не лишаємо їх сам на сам, що ми продовжуємо боротьбу за кожного, поки не повернуться всі на велику землю.
Я би попросив від вас по одному ще короткому меседжу для української громади, щоб вона чітко, от ти, Дмитро, згадав про те, що є збір, котрий це збір, на котрий би громада могла би вже зараз докладатись. Або, наприклад, ситуації з реабілітацією, про котрі ти згадала, Ганно, щоб їх назвати, аби громада відразу знала, куди і як інвестуватись, куди йти, де чітко шукати, бо насправді це дуже важливий момент, бо часами інформації є так багато, що люди її просто пропускають.
Ну, я трошки заберу слово Дмитра, а, тому що просто більше за цей час володію інформацією. А наразі той підрозділ, який був Азовом, який брав бої, ну, участь в боях за Маріуполь, основну роботу на тому напрямку, вони перереформовані, тепер це бригада Азов, і вони мають свою платформу, єдину платформу по збору всіх коштів для себе, це Азов Ван. І це платформа, громадська організація, яка акумулює всі збори, генерує якийсь креатив для цих зборів, тому що дійсно зараз у нас в країні трошки гірше почали йти збори, тому що дійсно люди заморюються трошки. І тому на платформі Азов One можна подивитися всі актуальні збори, як вони йдуть, на що зараз збираємо. От той збор, який згадав Дмитро, це така креативна компанія «Тиловики Азову», вже триста тиловиків, і збирають по п'ятдесят тисяч на кожну банку для того, щоб закупити дрони. На початку це було сто дронів, тепер це буде триста дронів. І я думаю, що ми будемо розвивати, ми співпрацюємо також з Азов Ваном, допомагаємо їм, коли є можливість, також із креативом, і там будуть зараз оновлюватись нові збори, нові компанії, так що можна і підписуватись в Інстаграмі на Азов Ван, і гуглити в Гуглі також одноіменно, і там вся нагальна інформація. В Асоціації родин захисників Азовсталі є гуманітарні проекти, ми їх закриваємо зараз, ну, своїми силами. Ми все ж таки розуміємо, що бригада є в контрнаступ, то їм треба більше допомоги, а ми вже якось впораємось. Тому основний нахил – це зараз на боєздатність підрозділу.
Хотів би попросити просто про одне, нехай буде це так доволі лаконічно, просто бути активними. Колись Людовік чотирнадцятий сказав «Держава – це я», сказав трошечки в іншому контексті, але все ж, давайте кожен, щоб пам'ятав, що держава починається з кожної людини. І від дій цієї людини, від її активності буде видно, як ця держава буде виглядати за рік, за два, за десять. Тобто давайте дивитись трошки на перспективу. По можливості допомагайте репостом, якщо є можливості більше якось фінансово, можливо, комусь допоможіть з протезуванням. Я не кажу за фінансову, наприклад, підтримку, а просто дайте якісь контакти, можливо, є якісь знайомства. Допомагайте, будьте активними, будьте чесними насамперед перед самими собою.
Слава Україні!
Героям слава!